Більше трьох тисяч переселенців з Донецької та Луганської областей зареєстровано сьогодні в одному лише Ірпінському регіоні. І кожна людина – це приватна драма.
У меня муж э, был в АТО, э, ему оторвало левую ногу, он сейчас по госпиталям у меня лежит. Вот сейчас он, э, ему сделали семнадцать операций уже. Ну, в дальнейшем не знаем, что дальше будет у нас.
Жить нас прийняли люди. От, пенсію оформили, помощь дають нам ежемісячно. От, так що поки ще ми живемо. По- по порівнянні з другими людьми нам добре ж поки тут живеться.
На щастя, є благодійні фонди та добрі люди. Але і їхньої допомоги не завжди буває достатньо. Так, дванадцятого травня в Ірпені переселенці отримували продукти харчування, куплені на кошти найбільшої в світі волонтерської організації чоловіків-католиків «Лицарі Колумба». Долучилися до акції благодійний фонд «Карітас Київ», Ірпінський штаб допомоги АТО та Ірпінська греко-католицька церква.
Гроші на цю допомогу нам передали наші брати з Америки. Верховна Рада лицарів Колумба передала гроші для того, щоб ми хоч якось забезпечили людей необхідними продуктами харчування.
Від початку роботи Ірпінського штабу допомоги АТО так склалося, що більше ніж вісімдесят відсотків звернень поступає саме від переселенців.
Зараз ми працюємо над питанням оздоровлення дітей, переселенців, бо дійсно досить серйозна ситуація складається в літній період, коли потрібно працювати і кормити свою сім'ю, дітей дошкільного і шкільного віку досить важко десь, скажімо так, пристроїти.
А доки переселенці намагаються вирішити купу злободенних проблем, на Східному фронті без змін.
А на Донбасі там дуже багато проблем. Там телебачення нема українського зовсім. Отключили зовсім телебачення, вони там нічого не бачать. Вони тільки бачать Москву. От, і Москва їм всім каже, що це українські війська б'ють їх, а не їхні.
Выживают как, как могут. Конечно, м, питание, продукты, если есть, очень дорогие, там не укупишься, зарплат, естественно, нету. Вот. Это такая вот последняя информация, что перебиваемся, говорит, кое-как у них. Ну, практически жить нет, невозможно там. Там люди даже ходят по мусорникам есть, особенно старики, пенсионеры, старики.
Звідки ж, коли і від кого чекати наближення миру?
Якщо в нас Бог буде на якомусь енному місці, а на перше місце ми поставимо якісь людські амбіції, чи капітал, чи земля гектарами і так далі, тоді буде руїна. Але якщо ми Бога поставимо на перше місце, тоді в нас все буде на своїх місцях.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.